Друзі, привіт! Сьогодні вже двадцяте квітня. Я ще й досі до ума не довів свій плуг. Все доробляю, доробляю, все потрошку доробляю. Ну, воно ж перший раз, не знаєш, те так, те переробляю, те доробляю. Ну, сьогодні хотів вам показати, зробив я гребінку, щоб для весняної оранки. Є у мене і боронка, ну, щось мені боронка не знаю. Захотілося мені зробити гребінку. І там ще відрізний диск я зробив, покажу вам. І предплужник. Ну, предплужник у мене був, як ви бачили, але там я його трохи неправильно зробив, переробив. Ну, вірніше, відрізав лишнє. Не переробив, а відрізав лишнє. Так що якось так. Ось тут у мене, дивіться, висять деталі. Це із відрізного диска, ось дві деталі, потім я вам покажу. Це ось ось сама гребінка, ну і кріплення ось гребінки. Ну, тобто, зараз я його покрашу, пофарбую, тобто воно висохне і соберем, і покажу вам, розкажу. І що там правильно, неправильно. Хто захоче, прокоментуєте. Може, хтось дасть якусь пораду. Ну, в общем, так що дивимося далі. Ось, друзі, звичайний ґрунт у балончику. Ґрунт універсальний. Легко наноситься у складно доступних місцях. чотириста мілілітрів. Ну, сто гривнів. Ось такий. А потім покрасимо матовою чорною краскою зверху. Так що починаємо. Треба дуже гарно розмішати. Є у мене, друзі, і той е, пульверизатором, щоб ґрунт, ну я не схотів. Це опять мить усе, заряджати, тут його красить чепуха трошки. То я красив плуг заразом, он косілку, і то балончиком там кое-що підкрашував. А зараз ми балончиком погрунтуємо, потім пофарбуємо і будемо собирати. Так, досить болтать вперед.
Так. Погрунтував, хай підсихає, пише сім хвилин сохне. Ну, хай хоч з півгодини, а потім трошки пофарбуємо. І підождем, поки висохне, і соберем. Так, ну що ж, друзі, зараз трошки пофарбую граминку. Все рівно воно один раз краситься так, щоб для початку, щоб красиво було. Ну, все рівно. Може, не працюватиме, то хоч гарно виглядатиме. <laughs> Тепер почекаємо, поки підсохне фарба, і будемо збирати, і далі вам все розкажу і покажу, як я зробив. Ну, а ви, як би сказати, подивитесь, правильно чи неправильно. Так, ну що ж, пофарбовані деталі підсохли, почнемо собирати. Почну я із відрізного диска. Ось на пункті прийому металу купив ось такий диск, почистив. Він не дуже іржавий був. Це, мабуть, сошник з якоїсь сівалки. Made, ось дивіться. Made in Argentina. О, ось такий. <laughs> На батьківщині Марадони зроблений. Так, потім ось таке, друзі, кріплення зробив. Це в мене тут була така товстотіла трубка. Виточив із шестигранника токар мені ось такий палець. Я приварив сюди. Це ось я зробив. Ой. Ось саме оцю стойку зробив ось з отакої шинки. сорок на десять. Почистив, удвоє зварив і вийшла ось така гарна стоєчка. Ну, це ось так воно. Ось зараз. О, змастив трохи. Потім шайба, гровер і гайка. Ось так. Так, треба йти шукати десь ключ на тридцять. Ну, найду потім, то таке.
Я зробив, щоб диск отак повертався. Ну, не знаю, правильно це чи неправильно. На, у відео я дивився, одні кажуть, це погано, другі це хорошо. Ну, якби заклинить можна завжди. Так, ну що ж, далі. Ось так. Ось так. Ну, і ще в мене є, друзі, ось предплужник. Теж на цій стійці. Тут я відпиляв лишнє з другої сторони, бо не лізло в землю неправильно. Зараз зробив ось так. Ось такий повністю саморобний. Трошки ще тут підогнув. Ну, подивимося, як він працюватиме. Зараз я вам покажу, як він ставиться, що куди. Так, дивіться, друзі. Вставляється він ось сюди. Ось. Отак ви можете відрегулювати його уверх-униз по висоті. І отут ось попускаються гайки. І вліво, вправо можна його подавати куди вгодно. Оце такі регулювання. Вверх, вниз, вліво, вправо. Оце ми будемо випробувати. Так, це зараз ми знімаємо. Опа. О. Отак, двома болтами на шістнадцять зажимається. Ну і плюс іще й контргайки. Не знаю, чи великий буде, чи ні.
Ну, зараз я поміряю, яка відстань. Отут у нас виходить ось звідси і до звідси. Ось. Якраз до ступиці. Зараз поміряю. Ну що ж, друзі, перша ось така деталь. Це я тут був тулив борону, приварена гайка, одрізав, усе переробив. Це профільна труба сорок на сорок, а плуг у мене п'ятдесят на п'ятдесят. І це у нас ось вставляється ось сюди. Так як якась теж на джерметі купив. Ну, не знаю, якась тут округла. Вона тут, бачите, отако дуже сильно бовтається. Так я ось понаварював і ось тут, щоб не, щоб не так бовталося. І ось сюди отак оця штуковина вставляється. Можна, якщо потрібно буде далі, то можна видвинути і ще один отвір просвердлить. І буде далі. Ну, поки що, мабуть, наоборот, треба туди ближче. Так, ну, друзі, я затягувати не буду, бо ще, мабуть, я його буду розбирати. Я тільки так наживлю, соберу та і все. Далі ось така штуковина. Це у нас профільна труба тридцять на тридцять. Приварив я ось такі вуха, випиляв, бачите, і тут на дванадцять отвори. Це у нас ось сюди, отак. Раз. А ця у нас буде ось сюди. А кріпиться вона буде ось на пункті прийому металу. Отака ось серьга. Це що ресора. Тут стоять салінблоки резинові і ресора ходить. Ось у мене друга є. О, ось вона була теж отака ось, бачите? О, ще десь пригодиться. І, а стала така. І вона так хорошо сюди стає. Ось, о, дивіться, отак ось. Раз. Ще треба купити сюди шайби і гровера або самоконтругаючіся гайки. Ну тут різьба дрібненька.
Тут на чотирнадцять. Так. Ну тут затягувати поки не будемо, щоб можна ж було виставити по цьому. Так. Тепер сама гребінка. Ось. Ось оця ось основа сорок на сорок, товста трьохміліметрова квадратна труба. Арматура на дванадцять. Довжину зараз соберу, все довжину розкажу. Навскрізь зробив отвори. Проварив ось тут, зверху, ось, о, бачите, і, і тут обварив. Ось так. І ось такі болти на дванадцять. Ось сюди їх зараз ми і поставимо. Так. Ось так. О. Так. Тепер треба рівненько виставити. Десь отак. Ну, треба підтягти трохи, щоб воно хоч так, як треба, стояло рівненько. Я легенько підтягну, тоді відкручу. О. Так, ну і тут, в принципі, ось так воно виглядає. Бачите, не знаю, якщо зуби... Тут я зробив ось, приварив, ось тут, бачите, під кутом сорок п'ять градусів. Це тридцять на тридцять, ну, це сорок на сорок, на дванадцять я вже говорив. І пружина буде... Ой, ну тут не, <laughs> не зажато. Зараз возьму ключа, зажму. Ну, ось отак воно повинно працювати.
Ось. Захват такий самий, як і плуга. Ну, можна трошечки розвернути, зробити грамину, щоб отут був захват більший, трошки повернуть. Тут трошечки зменшить, тут трошечки видвинуть. Тут воно і грає, можна цим погратися, виставити, максимально повернути сюди і сюди. Та це не проблема. Це на місці вже, коли буде випробування, тоді вже будемо регулювати, як його. І тоді вже можна поставити мітки, просвердлити отут отвор, ще для якоїсь фіксації і все, щоб не вискочило. Ну, а складується ось так, дуже просто. Ось так, дивіться, раз, хлоп. От і все. Ось так, транспортне положення. Ну, гадаю, вийшло красиво. <laughs> А чи тільки працювати буде? Та, думаю, працюватиме. Ось так, бачите. Не мішатиме. Під'їхав, раз, крючок зняв, перечепив і все. Ось. Так що, друзі, а, ще одне. Не доробив. Ну, це вже відео не буду показувати. Тоді вже, коли оратиму, буду робити випробування цієї гребінки, диска підрізного, предплужника. Тоді вже цей. Оцей ось кутознім відпиляю. Неправильно я його сюди причепив. Його треба ось сюди поверху. Ну, без нього було краще. Ну, це не страшне. Це я отут ось болгарочкою підпиляю зверху, зашліфую і все. Це якби не проблема. Не проблема його від той відчепить. Ну, а так, в принципі, в принципі, вроді би вже, вроді би вже і все. Ну, можливо, ще якісь доопрацювання і будуть. Ну, не знаю, які. А так, ось такий саморобний плуг. Із гребінкою, з, від, з підрізним диском, або без нього, або із предплужником, або без нього, з гребінкою, аби можна і без неї. Все легко, швидко знімається, переставляється, все кругом регулюється. Хто, можливо, дивиться перший раз, зараз бистро, бистренько вам про плуг про цей розкажу. Цей плуг повністю я зробив сам. Кроме, кроме Що тут було? Тут був тільки ось оцей ось корпус. Це старинний німецький двохкінний плуг. Мені дав товариш, ось був оце ось такий ось, оце ось звідси. Корпус отут ще було. Одрізав. Все остальне полиця або відвал. Це узяв у товариша із три по тридцять п'ять плуга, не знаю, який у нього, ну підтерті. Вирізав. Лем, лемех теж у нього взяв, зменшив, вирізав. Он доварив долото на лемех із ресори. Отут ось зробив вище, підняв стойку, кріплення, труба. Оце вже са-, сам тут. Тут ось регулювання плуг вліво-вправо можна як і навіскою регулювати, а так можна ось і оці попускаєте ось болти і двигаєте по рамі. Якщо вперед, то він дужче зміщується вправо, якщо назад, то зміщується вліво. <clears throat> Ось, щоб хвіст вирівнювати налаштування, щоб він стояв рівно по осі трактора, то ось таке налаштування в мене ось. <clears throat> Оце ось очки із кардана, де кардан розсовується, всовується. Отут шліци стоять, а ця втулка із шліцами. Тобто, щоб відрегулювати, треба відкрутити оцей болт, вийнять і на шліцах переставити, куди вам потрібно, щоб занести хвіст уліво чи вправо. Ну, ось так. Це тут кріплення ось для предплужника і для диска. Теж я вже говорив на початку. Ці два болти держать стойку вверх-вниз, можна регулювати. <coughs> І ось о, оці чотири попускаєте і можна передвигати вліво-вправо. Ну, ось такий однокорпусний плуг. Захват, я не знаю точно, як так мірять, то получається двадцять вісім сантиметрів. один на двадцять вісім. Ось такий плужок. Рама зварена із профіля п'ятдесят на п'ятдесят. Тут спереді товста, по-моєму, чотирьохміліметрова товщина. Отут ззаді трьохміліметрова. Це ось шинка, така як і стойка зварена взвічі, двадцять на, ой, десять на сорок. Ну, ось така розпорка. Ось так зробив, пробував уже, там є попереднє відео, вже налаштували, оре так як треба. Ну, а це вже вроді би, вроді би доробив, ну не знаю. Ще проведемо випробування, ну, як кажуть, вдосконаленню немає меж.
Ну, якось так. Так що, друзі, ось таке відео. Поки що випробувати не буду, тому що йшли у нас ось дуже сильні дощі. Зем... Є що ще в мене орать, там і сусідка просила виорати. <coughs> То ще є, покажу, як він оре, як працює гребінка, як працює диск, як працює предплужник. Все це я вам покажу. А це такий огляд, що я зробив. Так що, друзі, якось так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Тобто, як тільки підсохне, що тільки можна буде виїхати орати, земля тільки буде готова, зразу я обов'язково зніму відео. Я вже сказав, як диск працює, зніму, як предплужник, як борона працює. Ну, подивимося, ще сам не знаю, можливо, щось тут не так, щось прийдеться ще й дороблять, перероблять. Ну, будемо надіятися, що вже, <laughs> вже не буде, вже переробок вже хватить, бо вже, як, як кажуть, вже пізно й орать буде. Ну, нічого, якось буде. Так що, друзі, кому сподобалась така моя робота, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Пишіть в коментарях, можливо, щось корисне підкажете. Підказують, є коментарі всякі пишуть, пишуть і те, що не треба, пишуть, і пишуть люди досить хороші совіти, я до них прислухаюся. Так що я якби ще такий не, не спеціаліст у цих ділах, початківець, так що прислухаюся до гарних толкових порад. Ну, а на цьому все. Ще забув сказати, підписуємося на мій канал Сам собі Пан, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Ну і до нових дуже скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!